Чи пишете ви зараз? Чи варто закарбовувати події сьогодення у мистецтві, зокрема у віршах?
Я пишу, от я навіть сьогодні читав новий вірш, ще навіть не друкований, тобто так чи інакше дописується книга віршів. Я сподіваюся, вона цього року вийде «Меридіан Черновіц», і у нас буде, дуже сподіваюся, презентація, і дуже хотілося б вірити, що вона була вже після нашої перемоги. Ну, якщо навіть це буде не після перемоги, все одно презентація буде, тому що, тому що треба видавати українські книжки. Після, під час війни, можливо, це особливо важливо. Тому, да, пишеться, я зараз придумав нову прозу, теж, можливо, почну її писати, якісь переклади робляться паралельно і постійно пишуться якісь тексти. А стосовно вашого питання, чи потрібно фіксувати війну, її потрібно фіксувати. Інша річ, що, знаєте, я сьогодні про це говорив, ми сьогодні говорили з польськими журналістами, і у нас була така розмова, я говорив про те, що ну, чим далі, тим більше з'являється така думка про те, що війну не треба документалізувати в художній літературі, у віршах, в художній прозі. Для цього є журналістика, для цього є есей, для цього є якісь інші от нон-фікшн, та? А поетизувати війну, можливо, і не треба. Можливо, зараз, сьогодні, нині читач, глядач і слухач від мистецтва, від культури чекає, ну, чогось трішки іншого. Не просто от, фіксації ран, фіксації болю, фіксації е, цього щоденних, щоденних трагедій, а можливо, все-таки нагадування про віру, нагадування про нашу силу і нагадування про нашу надію. Мені здається, що сьогодні культура має бути трішки мудрішою, ну і трішки стратегічнішою. Тому що просто, просто бути віддзеркаленням реальності для культури, мабуть, вже сьогодні недостатньо. Ця війна занадто страшна, щоб просто її дзеркалити, мені здається.
Де ви берете ресурс, аби продовжувати їздити у тури, займатися волонтерством?
Мені здається, що нашим найбільшим ресурсом є ми самі. Нас в цьому сенсі ніхто не замінить і ніхто не доповнить. Тобто зрозуміло, що війна – це страшенно виснажлива річ. З одного боку, вона дуже виснажлива ресурсно. Вона потребує просто неймовірної кількості коштів, інвестицій, зброї, заліза, машин і так далі. Але, з іншого боку, ми розуміємо, що головне в цій війні – це, це люди. Ті люди, які беруть на себе відповідальність, беруть на себе мужність, беруть в руки зброю, йдуть на фронт. Ті люди, які беруть на себе мужність і допомагають цим людям, працюють як волонтери. І ті люди, які лишаються в тилу, але теж працюють. Тому що це така річ, можливо, вона не зовсім очевидна, але ну, вона є така, яка є. Країна має працювати вся. Якщо в країні, якщо, безперечно, якщо в країні не буде працювати бізнес, це обов'язково десь вилізе боком. Якщо в країні не будуть працювати кафе, ресторани, кінотеатри, бази відпочинку, навіть так, навіть так, які будуть платити податки, з яких буде формуватися бюджет, з якого буде формуватися, формуватися дотація на наші Збройні сили, ну, в нас десь буде розрив. Тому тут дуже важливо, щоб, щоб країна жила. Ми, коли сьогодні тут почали нашу зустріч, то я говорив про те, що сьогодні культура – це не про розваги, це не про спроби відволікти нас усіх від проблем. Це про інше, це про те, щоб нагадати, що, що нас об'єднує, і ким ми є, і що лежить от в основі того, що ми тут всі збираємося, про наші цінності, про нашу мову, про нашу культуру, про нашу історію. І це насправді дуже важливо. І, знаєте, от ви бачили сьогоднішню аудиторію, це були дуже молоді люди. Це, ну, страшенно приємно. Я не маю жодних ілюзій. Я розумію, що молоді люди, хтось читає, хтось менш читає, хтось просто зреагував на якесь ім'я, хтось сьогодні зацікавлений і завтра втратить до цього інтерес. Але якщо із цієї аудиторії залишиться десять людей, які далі все життя будуть читати українську літературу, це вже буде недаремно, це вже буде непогано. Тому це все робота на майбутнє. Культура – це робота на перспективу. Якщо ми не працюємо на культуру, якщо ми не працюємо на освіту, ми себе самі позбавляємо, ми відрізаємо собі майбутнє. Це сьогодні дуже важливо розуміти, тому що зрозуміло, що ситуація дуже важка. Зрозуміло, що країна виснажена, суспільство виснажено, всі дуже втомлені. Проти нас воює величезний, дуже цинічний, абсолютно відбитий агресор, який, який хоче воювати, якому в радість нас вбивати. От я, я не знаю, ви слідкували, не слідкували, а можливо, не треба слідкувати на їхню реакцію на сьогодні, на сьогоднішню ситуацію, коли, коли загибли діти, а, а їх це тішить. А їх це тішить, тому що загибли їхні вороги, загибли люди, яких вони не сприймають як людей, себто ми, українці. І тому, тому нам, ну, нам, нам потрібно вибудовувати нашу стратегію, нашу перспективу, нам потрібно розуміти, що це, це наш простір, і ми його маємо захищати. Ну, з ними не може бути жодної домовленості, тому що вони нас не бачать. Концепції руського міра України немає. І, відповідно, в концепції України має бути не просто український фронт, не просто, не просто окреслення нашого кордону, а має бути наповнення українське. Бо інакше це все не матиме сенсу. Якщо будуть по кордону стояти наші хлопці, дівчата, не віддаватимуть кров, а тут всередині не буде а, освічених, культурних, самодостатніх українців, українок, то а що це буде за країна? Ми ж воюємо не просто за те, щоб відстояти шматок території. Ми воюємо за те, щоб завтра оці діти, які ходять і живуть в наших вулицях, які сьогодні на сході України не мають можливості ходити в школу, щоб завтра в них була ця можливість, щоб вони виросли освіченими, щоб в них була можливість реалізуватися і бажано реалізуватися в нашій країні, а не десь за кордоном.
Коли почалась повномасштабна війна, ви ставили собі питання, чи варто писати, чи актуальні мої вірші зараз?
Ви знаєте, перші, перші тижні, навіть, можливо, перші два-три місяці, ну, було таке питання, чи варто, да? Тому що, ну, в принципі, сама думка про якусь, так, так би мовити, творчу діяльність, вона викликала, скоріше, якесь таке відторгнення, несприйняття, тому що, ну, справді було дуже важко. Було дуже тривожно. В принципі, зараз тривожно, будьмо чесними, але, ну, очевидно, потрібен був певний часовий фільтр, щоб якось рецептори знову переналаштувалися. От я переконаний сьогодні, що в Україні всюди мають працювати театри, мають працювати книгарні, мають відбуватися літературні вечори. От ми в Харкові все це робимо з весни. Ми робимо великі фестивалі, ми робимо літературні зустрічі, ми робимо філософські дискусії, ми робимо якісь круглі столи і так далі, тому що це, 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 це страшенно потрібно. А для мене це просто переконаність в цьому є, що, що культура сьогодні, ну, вона сьогодні більш виразна в тилових містах, аніж, скажімо, політика чи якісь інші, якісь інші голоси. Я це бачу за реакцією слухачів, які до нас приходять, вони приходять в величезній кількості. От у нас минулого тижня був рок-фестиваль в Харкові, в приміщенні опери, куди прийшло десь півтори тисячі людей, і це було якесь таке дивовижне, дивовижне відчуття, знову ж таки, не, не якогось дистанціювання, а якогось єднання. Коли ти розумієш, що всі люди на твоїй хвилі, що це ті харків'яни, які люблять Харків, люблять Україну. Багато військових, багато волонтерів, багато активістів, багато та просто молоді, яка прийшла, тому що вона любить цю музику, цю культуру. І це не було про, про якусь спробу переключити кудись увагу. Це було якраз про те, що от, щоб побачити, нас багато. Нас достатньо для того, щоб захистити це місто, нас достатньо, щоб захистити цю країну. І концерт тривав п'ять годин, це був такий фестиваль, і за цей час не було жодної повітряної тривоги. Тобто ми були готові, у нас там було бомбосховище, ми були готові в разі чого перейти в бомбосховище, але жодного разу не було. Це то про це.
У вас із собаками була перерва. Коли вирішили відновити свою діяльність?
Перші десь півроку я сам і ми з музикантами нікуди не виїжджали, тому що, ну, потрібно було більше лишатися в місті. Потім ми побачили, що, ну, ситуація більш-менш, більш-менш стабілізувалася довкола Харкова, зокрема, коли відбувся цей контрнаступ, і росіяни відкинули від, від міста, і ми зрозуміли, що, ну, що потрібно, мабуть, їздити, виступати, спілкуватися з людьми і в Україні, поза її межами. І ми фактично восени дуже багато їздили, ми об'їздили всю Європу, багато виступали. І це ж з одного боку ніби Можливість спілкуватися з нашими співвітчизниками, яких сьогодні дуже багато за кордоном. Можливість говорити з іноземцями, яких теж зараз дуже багато приходять на наші концерти і вечори. Дуже багато. Такого раніше не було. Не було. А по-третє, це безперечно, і це теж важливо. Цей фінансовий практичний момент. Ми збираємо кошти всюди. Це то ми їх збираємо, ми, ми збираємо донати, ми на ці донати купуємо багато хороших речей. Ми з собаками, ну, за минулу осінь зібрали десь, я думаю, більше п'яти мільйонів, я писав про це, більше п'яти мільйонів гривень, і плюс я ще сам там щось збирав. Одне слово, ну, це такі речі, які, ну, які можливі лише при о, такому особистому контакті.
Як змінилося ваше рідне місто Харків за час повномасштабної війни?
Говорити про якісь зміни зараз це як говорити про зміни за вікном потяга. Ось ти їдеш, да, ти дивишся за вікно, ти питаєш, сталися якісь зміни за вікном? Ну, сталося, ти ж їдеш, да, постійно щось змінюється. Зараз настільки швидко змінюються, змінюються обставини і змінюються події, що якось от щось зафіксувати дуже важко. Зрозуміло, що це інше місто, абсолютно інше місто. Воно побите, воно втомлене, але ну, воно не скорене. І це ну, не просто якісь голосні слова, це місто, яке себе захистило. Це місто, яке відбило, відбило інтервенцію, відбило атаку, і я думаю, це психологічно місто придало дуже багато сил. Є райони сильно побиті, наприклад, Північна Салтівка, яка ну, фактично така сильно понищена. Центр міста теж побитий. В принципі, звичайно, слава Богу, Харків не можна порівняти з містами, де росіяни були. Ну, там, наприклад, з такими містами, як Попасна, чи Сєвєродонецьк, чи Маріуполь, чи зараз Бахмут. От я був пару тижнів тому в Бахмуті. А, і це страшно. Це просто страшно. Харків вцілілий, слава Богу. До нього повернулося багато мешканців, тому що навесні це було порожнє місто. Зараз там, знову ж таки, корки на світлофорах, важко припаркуватися в центрі, в супермаркетах черги. Але на вулицях порожньо. Тому що Харків, Харків же ж до війни, до цієї великої війни, це було таке молодіжне, дуже галасливе, дуже яскраве, барвисте, строкате, динамічне місто. Там навчалося десь під чотириста тисяч студентів, наскільки я знаю. Ясна річ, що вони зараз майже всі виїхали. І це ж не просто там мінус чотириста тисяч людей, це мінус чотириста тисяч молодих, крикливих, яскравих і дуже динамічних, пасіонарних людей. Коли вони повернуться, чи повернуться не всі, це питання. От. Але місто живе, місто працює, і мені подобається, от наша міська влада, вони запустили соціальну рекламу «Харків живе, Харків працює». І це правда, і це дуже важливо. От навіть найстрашніші моменти, коли обстрілювалися житлові квартали, у нас завжди щодня працювали комунальні служби. І це, це, це було дуже важливо психологічно, коли мешканці виходили, так дивилися, а комунальники ходять і працюють. Там прилітають гради, прилітають ракети з боку Росії, вони ходять, працюють, вони роблять свою роботу. Це було дуже важливо.
Якими ми вийдемо з цієї війни? Яким вийдете ви?
Ой, я боюся, ми вийдемо побитими сильно. І І хочеться сказати щось дуже позитивне, щось дуже радісне. Я думаю, що слід готуватися, ну, слід бути реалістами, да? Не слід мати ілюзій, що ця війна сьогодні стосується всіх. От сьогодні на цій зустрічі нашій приходили люди з Харкова, з Херсону, з Миколаєва, тобто це переміщені особи, та? От я не люблю слово біженці, воно якесь таке, воно якесь, ну, воно, воно, в ньому є зневіра. Переміщені особи. Тобто вони зараз перемістили сюди, вони повернуться обов'язково до себе додому, коли буде можливість така. Але те, що ця війна, ну, справді торкнулася сьогодні всіх, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, навіть якщо ми про це не говоримо, навіть якщо ми для себе це десь не озвучимо, мені здається, це ну, очевидно. І тому з цього доведеться виходити всім. А якими ми всі будемо? Та мені би хотілося дуже би сподіватися на те, що ну, ми вийдемо відповідальнішими. Що ми якось врахуємо, врахуємо, врахуємо цей досвід, врахуємо досвід того, що е, була велика біда, ми всі об'єдналися, ми всі один одному допомагали. І це в багатьох випадках давало нам можливість рятувати один одного. І от бажано від такої можливості, від такого якогось комунікування всередині суспільства не відмовлятися. А ще страшенно важливо, мені здається, розуміти те, що країна належить нам. І держава – це ми. Тобто держава – це не президент, не Кабмін і не парламент. Що навпаки, Кабмін, президент, Кабмін і парламент – це те, що ми хочемо. Це те, як ми бачимо. Мені здається, це ну, зовсім інша філософія. Це те, що проговорилося до війни, але, мені здається, так і не було реалізовано. Ми були ну, все-таки до останнього доволі-доволі інфантильними в цьому плані. Дуже б хотілося сподіватися на те, що це в нас зміниться, що це вже буде незворотно. Тобто, що державу треба захищати, а владу слід сприймати як, власне, своє якесь відзеркалення. Те, що ти хочеш, ну, такою має бути влада.
Наскільки сьогодні важлива культурна дипломатія?
Ну, послухайте, я вам скажу таку річ, я переконаний, що культурна дипломатія в країні, яка воює, яка сьогодні має розкіш культурної дипломатії, це, це просто ну, страшенно важлива річ. Згадайте досвід У Ен Ер, коли навіть тоді, навіть за тих умов, які були набагато, ну, все то, наперед, не до порівняння гіршими і фатальнішими, і драматичнішими, все одно уряд У Ен Ер відправив хор Кошелівця в світ, щоб вони говорили про Україну. Сьогодні, коли ми тримаємо от наш периметр незалежності, і я переконаний, коли в нас попереду перемога, якою б ціною вона не далася, але вона у нас попереду, культурна дипломатія не менш важлива, ніж дипломатія державна. Тому що справді оця об'єднана Європа, про яку ми тут почали говорити, це страшенно хиткий, страшенно непевний Страшенно певне означення. Європа дуже різна, і країни Європи дуже різні. Є, скажімо, країни Балтії, які чудово розуміють, що вони зараз знаходяться в такій самій ситуації, як ми. Якщо, не дай Бог, Україна сьогодні зламається, завтра не буде ні Естонії, ні Латвії, ні Литви. Поляки це чудово розуміють. Тому що є ще живі поляки, які пам'ятають, пам'ятають, як радянська армія, ну, себто от Радянський Союз, Радянські долої поводили себе сорок четвертого року під час Варшавського повстання, коли не просто а, поляків, як, от, власне, як суб'єкт незалежності, просто віддали на поталу нацистському режиму. При цьому абсолютно нічим не відрізняючись від цього нацистського режиму. Тому, тому Європа дуже різна. І безперечно, безперечно, туди зараз треба їхати, і там потрібно говорити. Це дуже важливо. Це не менш важливо, ніж, ніж те, що роблять наші дипломати. А наші дипломати сьогодні дуже багато роблять, і це, ну, це очевидно, це, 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 це дуже важливо. А чому це важливо? Тому що, ну, ви розумієте, дивіться, ми говоримо про таку річ, от ви запитали, да, ви поставили питання, як змінився Харків. Постійно всі питають, як змінився Харків, як змінився Схід, як змінилася Україна. Україна сильно змінилася, мені здається. Мені здається, ми змінилися докорінно, ми, здається, ми вже ніколи, я дуже сподіваюся, і думаю, і певен, і сподіваюся, що ніколи не повернемося до стану двадцять третього лютого минулого року. Мені здається, що все-таки в нас стане мужності і розуму всі ці уроки правильно вивчити, але ми дуже часто при цьому забуваємо, а чи змінився світ? А світ не змінився великою мірою. Світ не змінився. І це нас може ображати, це нас може обурювати, це може викликати в нас якусь зневіру, це може викликати в нас будь-що, але, ну, послухайте, життя таке. Життя не завжди таке, як нам хочеться, щоб воно було. Життя, ну, існує так, як воно існує, розвивається, як воно розвивається. Але світ далі живе якимись емоціями, світ далі слухає, дослуховується до культури. Він дослуховується до російської культури. От це теж для нас не зрозуміло, як можна далі сприймати російську культуру після всього того, що зараз відбувалося протягом цього року. А все дуже легко пояснити, тому що світ має давню звичку, власне, від, відокремлювати політику від культури. І культура більш емоційна, вона впливає на якісь емоційні твої рецептори. І тому зрозуміло, що люди будуть, будуть далі в світі слухати Чайковського і читати Достоєвського. Як би українці не показували списки людей загиблих, знайдених в братських могилах, як би ми не показували фотографії з розвалених будинків з Дніпра, Ізюма чи Харкова, вони далі будуть слухати Чайковського. І тут річ не в тому, і тут слід боротися не з Чайковським. Тут слід боротися за те, щоб нас слухали, щоб нас дивилися. Тому культурна дипломатія – це більш ніж важливо слово сьогодні. Власне, це якась очевидна річ.